Основами називають гідрати основних оксидів, луги – розчинні у воді основи. За стандартних умов усі луги – кристалічні речовини білого кольору. Вони милкі на дотик та дуже їдкі. Нерозчинні основи можна добути реакцією обміну між лугами і солями у розчині. Добути реакцію обміну між розчинами ферум три хлориду і натрій гідроксиду бурий драглистий осад – нерозчинна основа ферум три гідроксид. Продуктом взаємодії розчинів ферум два сульфату і натрій гідроксиду є ферум два гідроксид, осад сіро-зеленого кольору. Купрум два гідроксид утворюється при додаванні до розчину купрум два сульфату розчину калій гідроксиду. Добутий блакитний драглистий осад – нерозчинна основа купрум два гідроксид.